У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем, 40-річним Дмитром Пержилом. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Молодший сержант Дмитро Пержило був призваний на військову службу по мобілізації на посаду начальника лінійно-кабельної групи взводу зв'язку. Загинув 8 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу селища Ямпіль Донецької області, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Журналіст та військовий Костянтин Гарбарчук говорить, із Дмитром разом служили 4 місяці.
Нормальний такий чоловік був. Дуже прикро, що знову хоронимо. Це вже ж не перший з нашого батальйону, вже скільки похоронили. Царство Небесне, вічна пам'ять.
На прощання із чоловіком сестри прийшла пані Марія. Про загиблого у боях за Україну бійця Дмитра Пержила відгукується так.
Наш Дмитро, він завжди по життю він був героєм, він був найкращою людиною. Завжди допомагав всім, що б не попросили, що б йому не сказали, він завжди ніколи нікому не відмовить. Але, на жаль, як то кажуть, від нас ідуть найкращі.
Разом із Дмитром працювали на одному із луцьких підприємств. Були сусідами Ольга Собчук та Тетяна Хомук.
Хороша людина був, добрий. Нічого поганого не можемо сказати. Сім'я була, діти є.
Старанний, хороший хлопець. Всім допомагав, всім підтримував.
Поховали військовослужбовця Дмитра Пержила на кладовищі села Літогоща Луцького району. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.